Ну, хотів би привітати Верес з перемогою. Заслужена перемога Вереса. На жаль, ми знову допустили дуже грубих помилок при грі в обороні. Дуже багато єдиноборств на початку матчу програвали, тому я тільки що з хлопцем в роздягальні сказав, кожну гру треба виходити, грати на максимумі своїх можливостей. На жаль, на, на сьогоднішній день, і я вважаю, що будь-якої команди вона не може грати тільки, чи думати грати, що не за рахунок якоїсь майстерності, майстерності цієї нема, тому треба на максимумі своїх можливостей грати кожну гру. На жаль, ми вийшли перші хвилини, програли дуже багато єдиноборств, тому і програли гру. Гравці, я не можу сказати, що вони погано вийшли на заміну, але знову ж таки, якщо взяти там статистику і кількість ударів по воротах, і, напевно, володіння м'ячем у нас було краще, але це вже Верес грав по рахунку, це не так. Верес вже грав на збереження рахунку. Тому я вважаю, що ті гравці, що вийшли, посилили чуть гру, але важко зараз аналізувати. Треба знову ж таки робити більш глибокий аналіз в спокійній обстановці. Звичайно, що воно впливає, треба з цієї ситуації ми будемо аналізувати, робити висновки, виходити з цієї ситуації. Я передбачав, що така ситуація може бути, тому що дуже команда не може грати ця на рівні весь чемпіонат на якомусь певному високому рівні. Я знав, що минулого року був досить непоганий результат. Цього року я очікував, що можуть бути спади, тим більше в нас і травмованих футболістів багато було, і дуже молоді хлопці. Я розумів, що десь можуть бути такі матчі, тому будемо, знову ж таки, це для них школа, вони повинні з тим навчитись справлятися, вони повинні робити також правильні висновки, кожен з них окремо, тому що е, кожен з них непоганий футболіст, має хороші задатки, але знову ж таки, до якісного футболіста їм ще потрібно кожному дорости, багато працювати, і вони це в першу чергу повинні зрозуміти, що при хорошій роботі вони тільки можуть досягнути ніякі там здібності, талант на сьогоднішній день, він їм дуже великих дивідендів не дасть, якщо вони не будуть працювати. Вроді моменти є, знову ж таки, може період такий, будемо працювати, будемо аналізувати, щоб покращити початок чемпіонату. Навпаки, дуже багато забивало в кожному матчі. Зараз такий період, треба вийти з цієї ситуації. Ще раз кажу, ми повинні вийти з цієї ситуації сильнішими і рухатись далі.
Дисципліна в обороні, в атаці, я би так сказав, тактична дисципліна. Ну і бажання, пристрасть. Сьогодні знову це слово звучить, тому що відчувалося з першої секунди матчу до заключної секунди матчу, що гравці сьогодні просто не віддадуть Руху перемогу. Навіть нічию. Завжди це впевненість. Швидкі м'ячі в першій половині, те, що ви кажете, два м'ячі плюс додатково у нас були створені стовідсоткові моменти.
Це тільки додає впевненості для команди, тому і так впевнено десь виглядав перший тайм. Це, звичайно, кожен гол додає впевненості, тим більше в першій половині тайму.